Доброго дня, любі малята! Кожного дня ви все більше пізнаєте світ, який вам дуже цікавий. Певні речі ми з вами добре знаємо, а деякі ще ні. Бувають небезпечні та безпечні предмети. Давайте розглянемо цю кімнату. Це нас запросив у гості хлопчик Андрійко. А які небезпечні, колючі та ріжучі предмети ви тут бачите? Дріль, голки, булавки, кнопки, ножиці, шприц, шило. А ці предмети лежать на своїх місцях? Ні. Пропоную зараз повторити правила поводження з ножицями, ножем, голкою та кнопками. Ножицями ми користуємося під час занять з ручної праці, аплікації, і вони повинні мати заокруглені кінці. Клади ножиці так, щоб вони виступали за край робочого місця. Не працюй тупими ножицями та ножицями зі слабким кріпленням. Не тримай ножиці кінцями вгору, не залишай у розкритому вигляді. Передавай ножиці товаришу лише в закритому вигляді, тримаючи їх за робочу частину кільцями вперед. Не розмахуй ножицями під час різання, не ходи, а також не підходь занадто близько до того, хто ними працює. Після роботи ножиці тримай складеними, бажано у чохлі. Голку треба тримати в спеціально відведеному для цього місці, наприклад, у шкатулці або гольнику. Голкою не можна гратися. Голку потрібно зберігати із засиленою ниткою, щоб не загубити її. Шити голкою потрібно, сидячи за столом. Коли у руці голка, нею розмахувати не можна. Закінчив шити, постав голку в гольник. Не вколюй голку в свій одяг. Не бери голку в рот. Не використовуй голку замість булавки. Під час шиття користуйся наперстком. Ніж – це інструмент, який при правильному користуванні стає помічником у повсякденному житті. Без нього не приготуєш їжі, та разом з виделкою ніж є столовим прибором.
Брати ніж потрібно за ручку, передавати рукояткою вперед. Працювати з ножем потрібно за столом у спокійній обстановці. Не можна бігати з ножем, розмахувати ним. Вкладати ніж у футляр навіть при коротких перервах у роботі з ним. Стежити за чистотою рук і рукоятки ножа. Брудна рукоятка стає слизькою і може призвести до травми. Кнопки слід зберігати у коробці. Кнопка не іграшка, нею гратися не можна. Якщо бачиш кнопку на підлозі, на столі, на стільці, треба обережно взяти її і покласти у коробку. Кнопка має гострий носик, тому брати її до рук треба, дивлячись на неї. У кишеню кнопку класти не можна, щоб не вколотися. Ну що ж, любі малята, намагайтеся працювати з цими предметами у присутності дорослих. Ніколи не користуйтеся незнайомими предметами. Не залишайте гострі предмети без нагляду і кладіть їх завжди на своє місце. Бережіть своє здоров'я та здоров'я своїх близьких. І до зустрічі!